І так, день третій. Прощальний. На кінець моря дідів вам покажу. Якщо хтось би питав, по чому топливо. Таке непонятне за літр. Ні, сорок. Ось прикольна парковка для цих. Для таких лодочок. Для водних скутерів, так скажем. Ну так випливаєш собі, ставляєш. Блін, яка чиста вода. Капець. О, малюк. Ну і накакано. Дуже часто якісь какашки. Тобто не прибирають люди за своїми животними, хоч і написано на мусорках, що прибирайте за тваринками какашечки. Але вони не прибирають. У, яка гарна водичка. Блін. Знайшли такий сход. Дивись, бо той камінь дуже слизький. Йдемо пробувати водичку. Воно хоч би не ляпнуть сюди. Опа, було близько. Ой. Е. Та нормально. Я б заліз.
Купаться можно?
За- Там може під цей, бо тут трохи далеченько. Неудобно. Треба камінчика взяти, додому привезти.
Да.
Хм. Як його звати, що він на піаніно на клавішах грає? Гейчик цей. Якщо це хтось взагалі гляне колись, напишіть, хто такий цей співак.
Да. Это Джон?
Походу, да. Ну той, що гей. Так, продається Audi дев'яносто. А три кабріолет. Що там покажу? О, за скільки?
десять тысяч долларов. Евро.
десять тисяч євро?
Ну?
Чоловіче.
Чоловіче.
Чоловіче. Ну, типа, бо один і вісім. Це придумав, конечно.
Маленькі машини, маленьким людям. На маленькі дороги. Ні, ну тут да, якийсь райончик. Цікаво, тут літом подивитися, може, якісь зірки приїжджають.
Где мы зірки в Монако.
Ну, знаєш, є і попроще зірки трохи. Я ж тоже как бы не в Монако.
Тоже как бы и не зірка.
<laughs> Да, что начинается?
Сейчас февраль.
Нет, сейчас лютий.
Нет, сейчас еще не, не лютый.
Сейчас лютий місяць, а не февраль. Февраль це там десь в Подмосков'ї.
February.
February, окей, niech będzie, niech ci będzie.
Окей? Не będzie.
<laughs>
Так, это мы тут время. Апельсинки.
Хватить, у тебе є. Понакупляла, не поїла.
Так я поїм.
Ну так все.
Я вот.
Або це моє, да. Так ти візьми оте на такі пропливи пару кілометрів. Чим на яхті, ну конечно.
Я не хотела.
Так воно ж екстрім, ну адреналін. Клас. Там капітан. Ай, йоп, макарьок.
Блядь.
Братішку забули. Типа на кінці одні себе чи ці катера.
Какая вода? Блин, какая-то молочная.
Тут типа для, для бідних.
М,
Типа це для бідних і там далі пішло. Ого, сонячна панель навіть на цьому. Нічого собі. Ого. Які людішки. Оу, хоч би мене пропустили. Як думаєш, пропустить нас автобус? Автобус нас не пропустив. Опа, thank you, monsieur. Monsieur, thank you.
Миссия.
Ну він розігнався, чуть нас не втаранив.
Парокайли.
А сонечко світе. Не, ну це, звісно, придумав дуже. <laughs> Дуже смішно. Прикол. In kebab we trust. Трампу привіт. Пішли. Не впав.
Какой же
Та ні, тут дивлюсь якісь чоловічки.
М.
О, намасте. Дуже, дуже дивні тут вивіски, такі якісь старі. Є що відеопрокат цього касет. Тобто, типа, ну які касети? Але там же нічого нема. Але воно є. О, Борі!
Тут сядем?
Ну, походу. Треба красиво перейти.
Она такая.
Пішли.
Да. Опа, і перейшли. Пряме включення. Сіли випить каву. І тут наскільки розслаблений просто ритм життя, що тут навіть муха, просто їй пофіг. Вона нікуди не спішить. Тобто я торкаюсь муху, а їй пофіг, вона он сидить. Я її торкаюсь. Я... А вона така: "Братишка, я на сонечку кайфую, чого ти лізеш?" Максимальний кайф у мухи даже. Диви, вона сіла мені на палець. Айко, у мене муха на пальці. Я просто взяв муху на палець. Ручна муха, гля. Я її забираю з собою, все. Ну вона кайфушна, вона в Гданську не виживе. Давай, сідай сюди. Та сідай, задовбала. Вона дуже кайфушна. А ще тут, коротше, такий прикол, що посуда дуже вся грязна. Тут якісь такі ну, штучки, такі дурічки. Ну, Ані нравится, каже, що нравится їй.
По вкусу вкусно.
По вкусу вкусно? Але муха, я балдею, це просто, ну, балдеж. І, коротше, ми сидимо тут уже минут п'ятнадцять-двадцять. І я постійно не можу перестати гратися з цією мушкою. Давай, йди до мене. Давай, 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 давай. Йдеш? Так, кайфушниця. Ні, не, не на телефон. О, вона вернулась.
Super good. You want to see it? I worked on it for like probably two hours.
Ну давай, чого ти не хочеш?
Я скажу, мы мало ходили.
Ми мало ходили? Мої п'ятки.
Я ничего не помню, по сути.
То, що ти нічого не помниш, це не значить, що ми мало ходили.
Мы мало ходили.
Ні.
вісім кілометрів в день, але я розумію, що один день класний був би вчора, але він говняшка був,
Але це. Ну що ж, нормально. Для мене був нормальний день.
бо він був дождливий.
Нормальний день починаєш оце. Ой-ой-ой, диви, диви, чуть не ввалились.
Ой, чуть аварія не була.
Чуть мотоцикліст із цим, диви, не столкнулися.
Сейчас будет car and uh,
Був би контент, а так нема контента. Чуєш, а що ми так ідемо якось по. Що тут вода взагалі? Сонце, тут вода. Треба перейти дорогу, бо тут щось дуже вузько буде. Ця стінка, це як якась берлінська стіна. Що вона так. Що вони тут загородили так якось трохи некрасиво.
Гарно, не?
Пальми. Пальми і колюча ця. Що тут таке колись було щось? Тюрма, мабуть. Стадіон?
Да?
Це стадіон. Прикол. А тут диви, якась усадьба заброшена.
Заброшено, ну?
Якийсь мільйонерчик жив тут.
Котик, котик, котик.
О, коти. Але диви, тут типа був як цей. Таке рондо у нього на цьому, заїжджаєш сюди машиною.
Это не Ронда, это посередине был этот.
Ну так ось ворота ти заїжджаєш, ти отак, типа, цей. Поняв? Типа можеш машиною тут розвернутися. Щоб приїжджали ті всякі красиві.
А? Петер сервис.
Кіт, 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 кіт. Кіт, ти маму мав? А тата мав? Мяу. Коти, знову коти.
Кити, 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 кити. Кити, кити.
Ну, щось вони не йдуть на контакт.
Вот что.
Та ні, вони не хочуть.
Вот что.
Тут здорові такі.
Кити, кити.
Вони, в принципі, тут такі якісь великі.
Боже, какой красивый кот. Боже, какой кот красивый.
Такі на те дивиться. Він хоче тебе з'їсти.
Какой красивый кот.
Все, хорош задовбувати котів, пішли.
Але гарно кот.
Ну да.
А, о, гля.
У, нічого собі.
Время, чтобы не хвалить какой-то бедный. Да.
О, шурує, беха.
Раз.
Дай йому! Дав.
Париж.
Паріс.
Ром.
Роме. Серенаде.
Белград.
Белграде. Токіо, о, привіт!
Лондон.
Прикол. Гаражі прикольно зроблені. Так просто йдеш, ідеш, ідеш. І тут отак просто в цьому в'їзд. В гараж. Точно?
Ну да.
А тут нас. А як тут пройти? Ну, йдіть пробіг. Тут у цих красний, а у цих зелений, непонятно.
Вообще непонятно. Багато знімаєш.
Хто багато знімає?
Ти.
О, червоний.
О, это как я.
Опа, проїхала на червоний. Раз, два, полетіли. Давай, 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 давай. Отак. Опа, і тут уже поїхали машини.
Там до я ну да.
Цоп-цопки. О, нормально, поїхали. Так, знайшли ми точку.
Делаем киля. Идем.
Який маленький буряк. А це щось непонятне. А я такий, навіть мамка викидала з цього. Казала, щоб не брав.
Ну.
Бо такого в мене в селі свині не їдять. Бре! Я тепер у мене місія цю какашку, бо як не знімаю і йду просто по цьому, то дуже багато какашок. І дуже багато людей вступають, видно, що так.
Это твоя машина.
Роз... Ой, клас. Класно. Може, який порядок. Ммм, кайф. Я зараз іду знімаю і немає ніякої какашки. Ань, найди мені какашку. Сделай какашку, Аня.
Ну сделай какашку, я через не хочу, через.
Ти воду, да?
Да. Можна знайти велику, то знайшов маленьку какашку. Ось така маленька какашка. Ну, я кажу вам, є всі великі, дуже такі огромні. Так, цвіточки. Анюта, треба сфоткати цвіточки. Фоткай цвіточки, какашки я вже засняв. Такі ви. Куди вона йде? Звідки в неї та енергія в тих лапах? Я деда снимаю. Местный житель. Обитатель. Когось гараж, і він держить там якийсь птичок. Як гарно вони співають. Там дід щось круте. Воно, кофійок.
Они в таких маленьких клетках.
Та він там все чітко в них. Не переживай, вони краще живуть, ніж ти. До речі, що замітив, кстати, про ці, оці їхні ці тротуари. Е, така штука, що поначалу я не розумів, що ми йдемо один на одного, тому що я йду по правій стороні, тобто тут, ні? А оказується, у них ж лівостороннє движення. І вони привикли навіть так ходити на тротуарах, тобто мені треба йти по лівій, а він потім йде тут. Не так, як, типа, там, де у нас по правосторонньому, всі якось, ну, по праву сторону займаєш, а тут у них треба займати ліву сторону. І для них це нормально, тобто йти по лівій. А я як дурачок ішов їм на лоба. Ну, отак от. Тут кіт так лежить. Але вони тут здорові. Ну ти здоровий. Здоровезний. Здоровий кіт, ні? А що, погладиш його? Диві, тут так просто сидить, йому хтось насипав кормика. І він спав, я його розбудив трошки. Але ж ти жирний.
Да не маленького.
Блін, як я хочу потрогати. А це не лимони?
Ні,
Мандаринки. Тобі зірвати одного?
ні.
Ну вони якісь онці. Вони хворіють, походу. Ніхто не обробляє. І воно цей трошки. Ну, воно тут росте чисто як цей. Як бур'ян. Отак. Сфоткала? Тебе сфоткать біля них?
Угу. О, боже.
А це не я його знімав десь. Там був такий котик. Ну, а поки ми гуляли, то зайшли до мужичка, купили fresh juice.
From Bulgaria.
Fresh. А він був з Болгарії?
Да?
О, прикол.
Я говорила, что моя мама была в Болгарии.
Та я розказую, що juice, mix, mixed, mix, juice, with там orange, apple, pineapple.
Та давай я сміюсь, що ти такий серйозний мандарин. О, диви, прикол.
Цитринки лимон.
Одне зеркальце відбили, почепило таке щось странне. Друге, а, бо це Елька, це учбова. І тут теж йому знесли. Нічого себе воно побите. Ну, господи. Що, та це лимони, які мандарини.
Вот мандарины рядом.
А це лимон.
А це мандарини. Диви.
Так, пішли хоч зірвем парочку. Зайди хоч сфоткайся. Мандарини є? Лимони є. Все, можна вмирати тепер, все. І взагалі, надіюсь, буде тільки два просмотри, і тільки я.
А ти вот Ти надієшся, тільки дурачок?
Угу. Ха-ха. Бо це. Ну, я йду. Бо це чересчур е, культурний шок буде в людей, якщо не побачать цей влог. О, сфоткала. Так і робляться фотки, люди добрі, щоб ви знали. Така зеленушка.
Ти той.
Зелень, мелень. Рідко, то есть часто, то есть рідко крадуть, що вони так все оставляють іноді, типу, там не бояться, туди-сюди. А, ось о, знаки, то що я казав за знаки. Отак робляться знаки. Про парковку. Просто собі чувак виліз, приклеїв на стіну. О! Море! О, диви, дитину поймали з води. Отак.
Русала.
Тут рождаються місні так. Саме так. О, тут трохи пахне морем. У, нічого собі. Тут трохи цей, свіжо. Але вода як. О, дід купається! Нічого собі! Діди з бабками залізли. Не треба було брати теж якісь труси.
Ти можеш покупати.
Та ну, зараз куди вже. Чисто. Звісно, трохи бичків плаває всяких, ну то таке. Не тих бичків, що риба, а тих бичків, що курять. Вау. Блін, ну вода бомба. Сісти? Десь, щоб почки не боліли потім. Щоб потім почки не боліли.
Ой, боже, що так тепло вийшло.
Прикол. Оце ми зайшли на лодочки. І оце буйки, ото стоять, це вони мітять своє як місце. Тобто зараз не сезон, то просто місця поміщені, а потім літом вони виставляють ці лодочки і паркуються. В кожної своєї лодочки є місце, і вони потім знають, хто де должен припаркуватися, типу, і поплавати, якщо захочеш. Мабуть, туристів возять чи що, чи здають в оренду туристам, не знаю. О, так. Треба було брати термос, диви. Ні, хоча який термос, треба було брати просекко і сидіти, кайфувати.
Треба було, блін, устроїть авантюру.
Так ідемо зараз по просеку, я тобі сядемо і будемо сидіти. В чому проблема? А, вона і каністра з водичкою, вона зразу обливається.
Прикол. Хе. Вон люди дивися залазять. А, то це поробили поручні, типа, і можна залазити нормально. Бо- Бо берег не дуже такий класний, да. Для купання він, то есть, ну, там кам'янистий. Хоч би голову не розбить. І поробили такі входики. Можна залазити. Прикольно. Це полька якась? Пауліна Демська. Так я ж кажу, це полька робила чи що?
Да.
Треба загуглити, Анюта. Е, Що, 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 rok temu?
Rok temu na Malcie zabito Polkę, świat pamięta o Paulinie.
Ух ти, а в смысле забито?
Ja zaginęła. Są wyniki sekcji zwłok. Lekarze przeprowadzający badanie nie mają przed śmiercią zgwałcono, następnie uduszono przez sprawcę.
Zgwałcona? У.
Прикинь?
Ого. І це типа їй як такий пам'ятник?
Да.
Нічого собі. Оце тобі. Ки... Цей кримінал тут є. І непоганий. І знасилили і вбили. Нічого собі. Ми так йдемо гуляємо і знайшли прям общагу для котів. Тобто у них тут такі домики. Блін, не видно там. О, там ще один. У них прям тут общаги. І отакі кошики їм тут ставлять. Кошики, кормілки, водопойки. І вони тут в цей. А ти бачиш хоч одного десь? Де? А, ось о! Товстяк. Кайфує на сонечку, звісно. Жизнь малина, жизнь клубника.
Конечно.
Так рішили пробратися сюди до, до котячого цього общаги цієї. Тільки щось ніде нема нікого.
Ну, не лето, походу, бывает. Ну,
Мініка така така. Прикольно, подушки. А де всі котики, я не поняв.
может, одних других? А он тут там, смотри, он сколько еще.
Там теж якісь пороблені штуки-дрюки. Цікаво. Ну що ж, котів ми не застали вдома. Коти. Ага, я поняв, вони на роботах. Вони вечором будуть вертатися.
Тоже работы есть.
Вони вечором будуть вертатися з завода такі.
Котячі работы.
У, диви, яку їм палку поставили, щоб лазили.
Вот такие.
І палка така в цьому. В такому коврику, щоб можна було царапати.
Ну. Це
Ага. Це вони пішли на роботу, вони десь там лазять і працюють, а потім на вечір вертаються додому. Отако, значить. Ну, так вам кінець січня, початок лютого. А тут трошки вже повіяло таким неприємним. Трошки неприємно. Тут якийсь джим-терас. Якийсь джим-терас. Цікаво. А, тут у них турнічки. Тут у них такі терасові турнічки. Блін, прикольно. Можна зайти. О, а люди як ці. Як тюлені поскидались. А тут такий ось джим. Нічого собі. Прикольно. Отак на березі моря. Хоп-хоп. І качаєш, качаєш банки.
Да.
О, київляни.
Ну да.
Отакі. Біднячки. Скажу, що тут тепло, напевно. Отак. Хоп, заліз і покупався. Ну ми в кожушках. Кожушки.
Не, ну если бы мы сейчас там сошли, у нас было время больше.
Таке. О, пам'ятник ковідові в масках. Прикол. Хе. А ось мусорка. Боже, бідняга. Наплювали йому до рота. До рота? М. Хе-хе-хе. Струйбани. Щоб не впало. Або вже впало і щоб дужче не впало. Струять. Мені здається, цей пірс ніколи не закінчиться. <laughs> Так. О, а тут ось хлопці ниряють. Прикольно. Так, ми стандартно знову в Макдональдсі, знову стандартно по-мальтовськи пиво. І м- якщо хтось захоче попасти тут в Макдональдсі в туалет, якщо це взагалі буде хтось <laughs> дивитися і буде летіть на Мальту п'ятнадцять дев'яносто. Просто заходимо красиво. Тут на другому поверсі там туалет. Ми нажимаємо і все. А я опять трамбую Big Tasty і все, всім пока, всім спасибо. І так, запаковані. У нас п'ятнадцять одинадцять.
По полной программе.
Сувенірчики і ждемо нашого уберовця. Сяде.
Airport, please.
І так, Манюня нас завіз. п'ятнадцять сорок. Це з пробками з центра майже. І ми вже в аеропорту. Пальми, пальми, все. Бувай, Мальта. Ми погнали. І так, ми вже сидимо, взяли кавуськи. <laughs> Зробили маленькі закупи в Duty Free. І якщо це буде хтось дивитися взагалі, ну, типа, ще раз повторяюсь, звісно, Duty Free дуже огромне, більше, мабуть, ніж сам тут цей аеропорт. І якщо хтось не встиг купити сувенір або думаєте, де купити той сувенір, то можете нормально, спокійно летіти, типа, до кінця їхати і купити його нормально в цьому, в Duty Free. Ціни набагато дорожчі, як десь на городі в центрі. Так що, ну, дуже кайфово, щоб з собою не таскати його по, по всьому городу, просто тут купили на місці і зразу полетіли. А там воно літачки, літачки, навіть літачки Мальта є, нічого собі. Цоп-цопаєм. Давай, топай.
Вечный самолет. Да.
А, і ми дома. Ми прилетіли. І в двадцять одна нуль три перед... На скільки ми? На двадцять хвилин?
На двадцать пять минут раньше, да.
Ну да. Ми дома.
Ну, дома.
Ну, прикольне, прикольне чувство, коли ти сім годин тому назад пив пиво в Макдональдсі в двадцять плюс з сонцем і приїхав сюди, і тепер ти шуруєш додому.
На Мальте.
Так що, ну, життя прекрасне.